Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Можу підтвердити вже інформацію про те, що українській розвідці таки вдалося знищити російський багатоцільовий гелікоптер Ка тридцять два, що перебував на аеродромі Остаф'єво в Москві. Спалення російського гелікоптера було операцією Головного управління розвідки Міноборони України. А тепер про аеродром. Аеродром Остаф'єво, де перебував ось цей вертоліт, якого вже немає, належить Міністерству оборони Російської Федерації. Цей гелікоптер російські військові, тобто окупанти, терористи та вбивці, використовували для забезпечення логістичних потреб та евакуаційних операцій. Окрім того, такі гелікоптери зазвичай застосовують для пошукових та рятувальних робіт. Ну а ще там транспортних перевезень, розвантаження суден та обслуговування бурових платформ, різних там кранових робіт тощо. Та за даними Генштабу Збройних сил України, Росія від початку повномасштабного вторгнення вже втратила в Україні триста двадцять п'ять своїх гелікоптерів та ще триста сорок вісім літаків, а також тисячі одиниць наземної техніки. Ну і це все правда, це достовірні дані, перевірені, тому що ми розуміємо, що це там у Шойгу, коли звітує, що їм вдалося знищити, то це повна маячня і так далі. Ну а ці дані, вони, на жаль, Росії не сподобаються, але знищили ми чимало. Нехай так буде далі, тому принагідно нагадую, не забувайте підтримувати Сили оборони, не забувайте донатити на дрони, а також допомагати Збройним силам України робити все, щоб таких новин у нас було ще більше. Тому зараз ви що бачите на своїх екранах? Правильно, ку ар-код. Перейшовши за ним, ви можете допомогти закрити важливий збір. Там є вся інформація, тому долучайтеся, допомагайте фонду двадцять четвертого каналу закрити цей збір, щоб якомога швидше ми змогли розпочати новий та допомагати разом з вами закривати потреби сил оборони. А їх багато, незважаючи на те, що, звісно, ми чекаємо на зброю, яка їде до нас, все ж таки є ще й ті потреби, які ми можемо закривати власними силами. Тому допомагайте, долучайтеся, донатьте, і разом ми обов'язково вистоїмо.